Так, отже, колеги, є така в нас ситуація. Пацієнт, відвідувач аптеки, поскаржився, що при застосуванні нітросорбіду у нього виникає сильний головний біль. Теж потрібно назвати механізм дії нітросорбіду, чим пов'язана дана небажана реакція, які ще можливі побічні ефекти, які ще антиангінальні лікарські засоби застосовувати і провести фармацевтичну опіку. Отже, колеги, щодо органічних нітратів, їх фармакодинаміки. Вони є потужними донаторами оксиду азоту. Оксид азоту збільшує рівень циклічного аденозину монофосфату і відбувається розширення. При цьому розширюються вени, розширюються артерії. Тому зменшується потреба міокарда в кисні, але зменшує, звичайно, зменшується робота серця, але збільшується доставка кисню. Тобто їхній фармакологічний ефект пов'язаний із розширенням судин. Колеги, у нас був конкурс серед студентів, і одна студентка підготувала відео щодо особливостей застосування нітрогліцерину. Це дуже гарне відео було, переможне. Тому давайте подивимося разом щодо саме органічних нітратів.
Що робити, якщо розвинувся напад стенокардії? Потенційно кожен випадок стенокардії – це ризик розвитку інфаркту міокарда. При стенокардії найбільш характерним є прояв болю за грудиною, пекучого або стискаючого характеру, що віддає в ліве плече, ліву лопатку, ліву половину шиї і ніжньої щелепи при фізичних або психоемоційних навантаженнях, а часто буває і в стані спокою. При нападі стенокардії в першу чергу необхідно не панікувати та слідувати інструкції, яку ви отримали від свого лікаря. Якщо ви йдете, потрібно зупинитися. Якщо ви лежите, потрібно сісти. Надалі вам потрібно обов'язково виміряти артеріальний тиск. Показники мають бути вище дев'яноста на шістдесят, при систолічному артеріальному тиску нижче дев'яноста нітрогліцерин протипоказаний. Якщо артеріальний тиск вище дев'яноста на шістдесят, потрібно прийняти таблетку нітрогліцерину сублінгвально і дивитися на годинник. Через дві-чотири хвилини після прийому досягається максимальна концентрація препарату у плазмі крові.
Якщо через п'ять хвилин біль не пройшов, потрібно прийняти другу таблетку. Якщо через наступні п'ять хвилин біль знов не пройшов, потрібно прийняти третю таблетку. Якщо пройшло п'ятнадцять хвилин, а біль не пройшов, необхідно негайно викликати швидку медичну допомогу. Пам'ятайте, якщо у вас встановлений діагноз ішемічної хвороби серця або високий ризик нападу стенокардії, вам необхідно добре знати правила прийому нітрогліцерину, які ми перелічили вище, і завжди мати його при собі. Будьте здорові!
Так. Колеги, тому скільки таблеток нітрогліцерину можна прийняти поспіль?
Три.
Так, правильно, до трьох таблеточок з інтервалом п'ять-сім хвилин. Добре. Отже, повертаємося до нашої ситуації. Наш пацієнт приймає нітросорбіт. Так, це теж органічний нітрат, теж самий механізм дії, так, розширення судинок. У нього виник головний біль. Це ще ускладнення називають нітратний головний біль, який пов'язаний з надмірним розширенням церебральних судин. Це є поширена побічна реакція при застосуванні органічних нітратів. Для зменшення її інтенсивності одна з рекомендацій – це використати валідол. Чому? Тому що він рефлекторно може звузити церебральні судини. Ну, звичайно, контроль дози нітрогліцерину, щоб не було дуже багатого прийому, тобто чотири-п'ять таблеток і більше. І в деяких випадках рекомендується прийом анальгетиків. Які ще антиангінальні засоби застосовують? Ну, звичайно, це нітрогліцерин, ізосорбіду динітрат, ізосорбіду мононітрат. Яка фармацевтична опіка? Перша, фармацевт має попередити, щоб відвідувач при застосуванні органічних нітратів просів. Чому має бути така рекомендація? Тому що може бути різке зниження тиску, головний біль, наш пацієнт впаде. Для попередження гіпотензії потрібно пересісти. Це така рекомендація. Використовувати до трьох таблеток. Отже, ще в нас є ситуація теж щодо нітрогліцерину. Декілька ситуаційних задач, їх чотири здається. Пацієнт купує еналаприл, який ми з вами розглянули, та нітрогліцерин. Потрібно вказати показання до застосування нітрогліцерину, побічні ефекти, чи є взаємодія лікарських засобів. Отже, Які ж ще ускладнення викликають органічні нітрати? Ми з вами сказали, головний біль – артеріальна гіпотензія. При тривалому використанні рецептори втрачають чутливість до органічних нітратів, тобто розвивається толерантність. Можливо відчуття жару, гіперемії обличчя, алергічні реакції. Тому, якщо у пацієнта виникла толерантність, прийом органічних нітратів потрібно призупинити на три-п'ять днів і призначити препарат з нітратоподібним ефектом, а саме молсидомін. Ви його знаєте під торговою назвою Сиднофарм. Для попередження толерантності можливе використання донаторів сульфгідрильних груп. Це такі лікарські засоби, як каптоприл, зокрема, тобто інгібітори А П Ф, унітіол, ацетилцистеїн. Але кому не можна використовувати органічні нітрати? Це пацієнтам із закритокутовою глаукомою, пацієнтами з травмами мозку, з крововиливами в мозок, пацієнтам з артеріальною гіпотензією, а також в стані шоку і колапсу. Повертаємося до нашої задачі. Наш пацієнт приймає еналаприл та нітрогліцерин. Колеги, який тут тип взаємодії можливий? Фармакодинамічне, да, молодець.
Фармакодинамічна.
Еналаприл – антигіпертензивний засіб. Нітрогліцерин розширює судинки. Тут буде високий ризик артеріальної гіпотензії. Як сказала ваша колега студентка, при низькому тиску нітрогліцерин протипоказаний. Так? Тому контроль дози еналаприлу із обережністю використовуємо нітрогліцерин. Добре. Така ситуація. Пацієнт купує в аптеці краплі латанопросту для лікування закритокутової глаукоми. В торговому залі аптеки стався напад стенокардії. Які лікарські засоби використовуємо для купірування? Чи може бути використаний нітрогліцерин? Колеги, чи можна даному пацієнту використовувати нітрогліцерин?
Ні.
Не можна. А як тоді йому допомогти? Що використати?
Валідол можна?
Він допоможе при стенокардії?
Ну, не зовсім.
Ні.
Бета-блокатори, можливо.
Як варіант, так, бета-блокатори, вони теж антиангінальні лікарські засоби. А ще ми з вами згадували блокатор кальцієвих канальців ніфедіпін. Він теж використовується сублінгвально, і там початок дії буде близько п'яти хвилинок. Добре? І тут знову вас запитують побічні ефекти нітрогліцерину, протипокази. Тобто, якщо ви вивчите цю інформацію, будете знати відповідь до декількох задач. Добре, колеги, щодо нітрогліцерину, ми з вами запам'ятали, використовуємо під язик, не ковтаємо нітрогліцерин. Якщо пацієнт ковтає таблетку нітрогліцерину, потрапляє в Ш К Т, іде наш нітрогліцерин в печінці, печінку, і ще до досягнення системного кровотоку зазнає метаболізму. При такому способі застосування біодоступність нітрогліцерину буде близько десяти відсотків, тому напад стенокардії не усувається. Це називається ентерогеп-, вибачте, пресистемний метаболізм, який характерний саме для перорального застосування. Якщо наш пацієнт використовує таблетку нітрогліцерину під язик, під язиком у нас хороше кровопостачання, і тому біодоступність нітрогліцерину близько вісімдесяти відсотків, тому напад стенокардії усувається. Це ми запам'ятали? Я думаю, ви це знаєте, в аптеці працюєте, бакалаври, молодці. Отже, чоловік запитав у фармацевта, чи можна використовувати нітросорбіду динітрат для швидкого зняття нападу стенокардії. І тут треба вказати механізм дії, показання до застосування, ой, вибачте, і надати фармацевтичну опіку. Ой, десь пропущено, вибачте. Так. Щодо ізосорбіду динітрату. Даний лікарський засіб швидко всмоктується і має антиангінальний ефект через дві-п'ять хвилин. Але його максимальна концентрація в крові спостерігається через близько п'яти-шести хвилин. При цьому максимальний ефект, терапевтична дія, його тривалість становить шістдесят-сто двадцять хвилин. Тобто це органічний нітрат, але подовженої дії. Зазвичай ізосорбіду динітрат використовують з метою попередження, з метою контролю стенокардії. Тоді як для швидкого зняття нападу стенокардії використо-, рекомендується використовувати нітрогліцерин. Добре, колеги?
Це щодо даної задачі. І в нас є такий тест. Пацієнт в анамнезі ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги. Під час значного фізичного навантаження у нього з'явився пекучий біль за грудиною з ірадіацією в ліву руку. Так. Катерина Ярославівна, що потрібно використати даному пацієнту? Катерина Ярославівна? Десь нема. Іван Олександрович?
Прийом таблетки нітрогліцерину під язик.
Да, молодець. Нітрогліцерин під язик для швидкого зняття нападу стенокардії. Дуже добре. Є така у вас задача. Пацієнт скаржиться на нудоту, зміну зорового сприйняття. На Е К Г часті шлуночкові екстрасистоли. Останні три місяці він приймав дигоксин, а чотири дні тому йому було призначено верапаміл. Щодо верапамілу ми з вами розібрали, що це блокатори кальцієвих канальців. Які покази до застосування лікарських засобів, які побічні ефекти, чи є ризики взаємодії. Отже, звернемось щодо серцевих глікозидів. Серцеві глікозиди, вони мають позитивну інотропну дію. Тобто, що вони роблять? Вони пригнічують діяльність натрій-калій А Т Ф ази, тобто посилюють скоротливість міокарда, збільшують силу серцевих скорочень, зростає серцевий викид. Але вони мають негативну хронотропну дію, тобто зменшується автоматизм синусового вузла, зменшується Ч С С і подовжується діастола. Вони також уповільнюють проведення імпульсів по провідниковій системі серця, тобто сповільнюється проведення збудження від синусового до атріовентрикулярного вузла. Чому ж їх використовують? Які ефекти забезпечують серцеві глікозиди? Вони викликають посилення і укорочення діастоли, зменшення хвилинного об'єму крові, зменшення Ч С С, але покращують кровопостачання серця, зменшують набряки, можуть викликати нормалізацію артеріального тиску та посилювати діурез.
Ускладнення. Ви їх ще й добре на фармакології вчили щодо небажаних реакцій серцевих глікозидів. Є таке специфічне ускладнення, як зниження гостроти зору, так, у пацієнтів, які використовують серцеві глікозиди. Вони можуть викликати психози, запаморочення. Поширеними є кардіальні ускладнення, а саме шлуночкова екстрасистола, тахікардія, фібриляція передсердь, можуть викликати атріовентрикулярні блокади та брадиаритмії. Серед інших ускладнень виділяють гінекомастію, тромбоцитопенію. Вас запитують, які прояви глікозидної інтоксикації. На Е К Г буде скорочення інтервалу Q T, зміщення сегменту С Т та формування від'ємного зубця Т. Повертаємося, які ми ще питання не розглянули задачі. Отже, колеги, щодо дигоксину. Дигоксин є субстратом глікопротеїну П. Колеги, з першого семестру, хто такий глікопротеїн П? Хто пам'ятає? Що забезпечує глікопротеїн П?
Транспортний білок, ні.
Так, молодець. Що він робить? В ентероцитах він викидає лікарський засіб у просвіт кишечника, тобто обмежує надходження лікарських засобів до системного кровотоку. В Ц Н С його багато, він обмежує надходження екзогенних сполук і ендогенних до Ц Н С, тобто є як бар'єром, частиною гематоенцефалічного бар'єра. В плаценті теж його багато, він обмежує надходження ксенобіотиків до плоду. І наш дигоксин є субстратом глікопротеїна П. Колеги, в кого буде більший ризик дигіталісної інтоксикації? У чоловіків чи у жінок? Якщо відомо, що у чоловіків глікопротеїн П працює краще. У кого буде більший ризик? У чоловіків працює краще. У жінок глікопротеїн працює повільніше.
Мабуть, чоловіків.
Ні, у жінок, на жаль.
Жінок.
Да. Так як у чоловіків він працює добре, то глікопротеїн П буде активно викидати дигоксин у просвіт кишечника, буде менше дигоксину надходити до системного кровотоку. Тому в однакових дозах у жінок буде більша біодоступність дигоксину і більший ризик небажаних реакцій. І тут нас запитують щодо взаємодії. Верапаміл, колеги, є інгібітором глікопротеїна П.
Тобто, що він буде робити з біодоступністю дигоксина? Збільшувати чи зменшувати?
Збільшувати.
Да, буде збільшуватись біодоступність дигоксину при такій комбінації, буде зростати ризик дигіталісної інтоксикації. Тому яка тут допомога пацієнту? Потрібен корекц-, потрібна корекція дози дигоксину. Ну, на сьогодні серцеві глікозиди взагалі використовуються при хронічній серцевій недостатності, так, під контролем. При гострій серцевій недостатності серцеві глікозиди не використовуються. Віддається перевага неглікозидним кардіотонікам – допамін, добутамін. Це питання ніби розібрали. Так, і тут інша ситуація. Наш пацієнт приймає дигоксин, знову еналаприл. Ви бачите, скільки у вас ситуаційних задач, до складу яких входять інгібітори А П, серцеві глікозиди. І ще й аспаркам. Те, що ми з вами розібрали, механізми дії лікарських засобів. Тут запитують, який рівень калію є протипоказанням до застосування дигоксину. Дигоксин протипоказаний пацієнтам з гіпокаліємією, тобто з низьким рівнем калію. При такому, при низькому рівні калію зростає ризик небажаних реакцій серцевих глікозидів, зокрема глікозидної інтоксикації. Тому нашому пацієнту в комплексі було призначено аспаркам. Але при взаємодії еналаприлу з аспаркамом буде зростати ризик гіперкаліємії, тому контролюємо рівень калію у даного пацієнта. Важливою групою лікарських засобів також є статини. Теж використовують в комплексі пацієнтів із артеріальною гіпертензією, із серцево-судинною недостатністю і так далі. Статини, вони теж мають певне закінчення, так? Симвастатин, розувастатин, аторвастатин і так далі. Згадаємо деякі їх особливості кінетики. Колеги, чим не можна запивати статини? Яким соком?
Апельсиновим.
Близько, але грейпфрутовим.
Грейпфрутовим.
Так. Грейпфрутовим соком не можна. Правильно, чому? Статини є субстратом цитохрому П чотириста п'ятдесят, ізоформи три А чотири. Грейпфрутовий сік пригнічує метаболізм даної ізоформи, тому буде зростати ризик небажаних реакцій статинів, а саме рабдоміолізу.
Так, добре. Тут я тільки вам неправильно трішки зробила, тут препарати не підписані, да? Щодо аторвастатину, він також є субстратом глікопротеїну П. Тому лікарські засоби, які є інгібіторами глікопротеїну П, вони теж будуть збільшувати ризик небажаних реакцій аторвастатину. Отже, щодо механізму дії статинів, вони пригнічують фермент, який відповідає за синтез холестерину. Тобто вони гіпохолестеринемічні лікарські засоби. Серед їх додаткових ефектів це антитромботичний ефект, вазодилатуючий, тому що не утворюються бляшки холестерину, тому, звичайно, буде вазодилатація, протизапальні ефекти, антипроліферативні, тому їх широко використовують в комплексі при різних кардіологічних станах. Але серед ускладнень, звичайно, зміни з боку Ш К Т на перше місце ставимо розвиток міопатії, тобто біль у м'язах. А якщо будемо використовувати з блокаторами глікопротеїну П, зокрема з верапамілом, а також при використанні потужних інгібіторів системи цитохрому П чотириста п'ятдесят. Колеги, а які ми пам'ятаємо інгібітори системи цитохрому П чотириста п'ятдесят? Їх треба знати на зубочок. Не пам'ятаємо? Іван Олександрович.
Макролідні антибіотики.
Що-що?
Макролідні антибіотики, наприклад.
О, так, макролідні анти... Ой, бачите, що це таке? Макролідні антибіотики, правильно, дуже добре. На слайді підсказка. Азолові протигрибкові, так, хто ще? Блокад.
Антидепресанти.
Ні-ні-ні, не належать до потужних інгібіторів. Блокатори протонної помпи, так, зокрема, це характерно для омепразолу, гістаміноблокатори, так, такі як циметидин, ранітидин, частково фамотидин. І грейпфрутовий сік ми сьогодні згадували, так? А індуктори це хто? Який протимікробний засіб ми сьогодні згадували, який є індуктором?
Рифампіцин.
Да, рифампіцин.
Протисудомні засоби, так, фенобарбітал, карбамазепін, системні глюкокортикоїди. А щодо алкоголю, одноразове вживання великих доз алкоголю – це інгібітор метаболізму, хронічне зловживання спиртними напоями – індуктор. Колеги, це згадайте, тому що питань по цьому дуже багато. Отже, ми з вами згадали про грейпфрутовий сік, так? Інгібітор ізоформи три А чотири. І існує ризик взаємодії, було показано з рядом лікарських засобів. Зокрема, було показано, що при використанні соку в такому великому обсязі, десь до півтора літри щодня, і використання аміодарону зростає ризик аритмій. При використанні верапамілу і теж прийому соку грейпфруту у пацієнтів зростав ризик серцевих блокад. Те, що ми з вами проговорили, при використанні із статинами зростає ризик рабдоміолізу. Також у пацієнтки, яка отримувала лікування такролімусом, спостерігалося ризик нефротоксичності. І ця пацієнтка використовувала мармелад десь півтора кілограма протягом попереднього тижня. Також жінка, яка приймала естрогенвмісні протизаплідні і теж знаходилась на дієті, споживала один фрукт грейпфрута на сніданок у три доби. В неї виник тромбоз вен. Тому ми просимо наших пацієнтів при вживанні лікарських засобів так уникати одночасного споживання продуктів грейпфрута. Це продукт здорового харчування, але через вплив на систему цитохрому П чотириста п'ятдесят можливий ризик взаємодії. Така ситуація є. У нас пацієнт хворіє на цукровий діабет другого типу, сімейний лікар призначив дієтотерапію. Що ми бачимо? Тригліцериди п'ять і два при нормі до трьох. Ліп, холестерин ліпопротеїдів високої щільності один і п'ять, майже в межах норми, тут один і три. Лікар призначив клофібрат. Який механізм дії клофібрату? Тетяна Олегівна, на що впливає даний лікарський засіб? Нема Тетяни Олегівни?
Е, Є, є, є. Е, на зниження рівня тригліцеридів.
Молодець, дуже добре. Статини зменшують рівень холестерину, фібрати зменшують рівень тригліцеридів за рахунок їх посиленого захоплення гепатоцитами.
Молодець. Фібрати теж мають таке характерне закінчення: клофібрат, базафібрат, фенофібрат, ципрофібрат. Вони зменшують рівень тригліцеридів. При цьому зменшується рівень тригліцеридів низької щільності, які є атерогенними, але збільшується рівень тригліцеридів високої щільності. Вони також зменшують фібринолітичну активність крові, зменшують агрегацію тромбоцитів, тому як і статини використовуються в комплексі пацієнтів з захворюваннями серцево-судинної системи. Якщо будемо використовувати комбінацію статини плюс фібрати, будуть зростати ризик міопатій. Вони зменшують фібринолітич, фібро, зменшують агрегацію тромбоцитів, тому при застосуванні з антикоагулянтними лікарськими засобами буде посилення ефекту і зростати ризик кровотечі. Колеги, чи є запитання щодо серцево-судинної системи?